Разом із представниками духовенства Житомирщини молились за мир на рідній землі односельчани, представники влади і громадські активісти. А ще молились за припинення збройного протистояння на сході держави. Привела громаду сюди визначна подія: на узвишші села незабаром збудують новий храм.
Щоб церква відновити її, і щоб вона знову неслося Слово Боже до всіх селян, щоб кожен в своїй хаті відчував, що у них є священник живе, який їм знову кличе до Бога.
Старійшини села ще пам'ятають, як хрестились і вінчались у церкві, яка стояла на тому ж місці, де нині будуватимуть храм.
Церква в нас дуже гарна, дуже. Але щоб не реставрували, була б дуже гарна.
Якби було що, да?
Так, ну, бачите, знайшлися такі, що треба було поруйнувати. Танками тростами Не могли, казали колись старі люди, що на яйцях мурована.
Ніде не розвалили, а в нас розвалили.
Ну да.
Історія старої Хрестовоздвиженської церкви така ж непроста і сповнена випробувань, як і історія храмів всієї України. Збудована у 1827 році, пережила революції і війни 19-20 століть, проте знищена таки у 80-х роках минулого століття. Сьогодні селяни з молитвою приходять до місця колишньої церкви, ревно зберігають і передають одне одному розповіді старожилів і вдячні родині Жебрівських за сприяння у відродженні храму.
І коли я ще ходила в школу, вона на початку проходила служба до 63-го року, а потім це був склад. І ми учнями носили сюди парти. І мені дуже хочеться, щоб ми з вами всі відновили цю церкву.
Сьогоднішня дата, наголошували священнослужителі, буде навіки вписана не лише в історію та духовне життя немиринців, а всієї Ружинщини. Нова Хрестовоздвиженська церква буде дещо відрізнятись від своєї попередниці. За рік планують її освятити.